Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. У вас з екранами все нормально. Це у мене боком лежить ніж. А саме ніж від компанії Peltonen Knives Ranger PUUKKO M07. Ніж обмеженої версії. Версія 25-го року ARHADYR Club. Була випущена в кількості 75 штук. У мене 74. Спочатку коробочка. Коробочка має ось такий вигляд. Ніж намальований. Зроблено в Фінляндії. Design by J.P. Peltonen. Originality for military use. My English тупенький. Координати розташування підприємства. 10 років гарантії. І це військова, відпочинок в лісі, туризм, полювання. І посилання на сайти. Ці посилання я залишу в описі, а саме сайт компанії Peltonen, потім посилання на відео про цей ніж, де розказує про цей ніж сам Артур Архадир, також посилання на Lamnia, через який можна і придбати і безпосередньо виробника, а можна через Lamnia. Там трошки більше можливостей, я так вважаю, але це не точно. Так, ніж ось таких в стандартному чохлі з коліщатком, ось таким, який фіксує ніж в закритому, такому походному стані. Що ще цікаво, це можливо було замовити емблему на чохол. Я обрав тризуб. Не питайте чому, тому що люблю Україну. Ну, в принципі, всім кажу дякую, що допомагають нашій країні, але перш за все, це наші воїни, які боронять від навали окупантів. Все. Також можна було замовити і з іншими гербами, там, наприклад, герб Фінляндії, символ НАТО і щось ще можливо було замовити. На жаль, Так ви не можете це зробити, якщо будете замовляти цей ніж. Ну, цей або інший ніж від компанії Peltonen. Можливо, вони зроблять це на постійній основі. Я не знаю. Отвір для виводу вологи. Є можливість за допомогою ось такого ремінця кріпити його на пояс або на спорядження через оці такі вуха або через оцей отвір. Ще є ось такий отвір, можна паракорд протягнути. Ніж. Не пам'ятаю, зроблений зі сталі N690. В руків'я така тверда гума, як у версії М95. Є ось тут позначка з емблемою Peltonen. Ну і бачите, сидить в руці прекрасно, зворотній. Ну, це ніж для, як кажуть, для ліса і для кухні теж піде, тому що N690 можна сильно не боятися, що десь він буде швидко ржавіти. Але це потрібно, звісно, теж обслуговувати лезо, не залишати його в воді, там, з іншими предметами, не різати по якихось там керамічних поверхнях, ну, з повагою поводитись з інструментом. Так, що відрізняється, так, спробую показати, яка була еволюція. Еволюція така, що раніше була ось така коробка. Це коробка від М95, зроблена в FINLAND. Трошки так. Дизайн Peltonen. Ну, ось так. Не було ось такого місця для десь розмістити, ну, наприклад, повісити в магазині. По розмірам вони однакові. Якщо чомусь М95 він трошки довший.
От, щоб ви розуміли, руків'я однакові, але лезо довше. І у версії M07 з'явилася сталь, ну, компанія почала використовувати N690, нержавіючу сталь. А на М95 використовувалась і поки що використовується сталь з високим змістом вуглецю. І тому компанія робить напилення, яке може з часом стиратися. Не знаю, можливо, мені здається, що M07 трошки лезо по ширині більше, ніж М95. На жаль, ніяких вимірювальних пристроїв у мене зараз тут немає. Але ви розумні люди і можете подивитись на сайті, ну, якщо там все написано. По руків'я вони, повторюсь, однакові. Також можна спокійно використовувати чохол від М95 для M07. Але навпаки, ніж М95 в чохол від M07 не поміститься. Ви його пошкодите. Так що будьте уважні. Так, і ще вже показав вам ніж М95, M07. Ну, M07 ми розглядаємо. А ось коробочка невеличка від М23. Це невеличкий ніж, теж, ну, ви зрозуміли, від Peltonen Knives, який можна носити або на поясі, або на десь іншому спорядженні, або на шиї, тому що він зовсім маленький.
І в ньому теж використовується ця сталь, яка містить багато вуглецю. Вона підвержена корозії. Ну, я за лезом доглядаю, і поки що все чудово. Змазую маслом. Це теж з серії обмеженої. Ці ножі були без номерів, але ось є на чохлі позначка, що це теж ARHADYR Club 24-го року. І якщо ви вже побачили, трошки інший колір руків'я. І той, і той колір приємний. Але, на жаль, в постійних серіях вони відсутні. Є інші кольори. Оцей М23, він має багато різних кольорів. Можете зайти на Lamnia або на сайт Peltonen і ознайомитись. Так що ось такі ножики. Зараз я їх покладу поруч один з одним, щоб вам зафіксувалось в пам'яті. Так. Все розмістилось в кадрі. Такий в мене комплект. Можливо, вийде М95 в такій лімітованій версії, як М23 та M07. З такою цікавою версією. Так, ну все, на цьому відео буду завершувати. Дякую Артуру, що, ну, у лапках мутить такі колаборації з цікавими виробниками, ніж чудовий. І наші оглядачі, і західні, ну, досить позитивно відгукуються про цей ніж. Це ніж більш для військових, ну, умовно для військових, це ніж більше для туристів. Ну, а це ніж можна і використовувати на кожний день.
Можна й кожний із них використовувати в будь-якій ситуації, в якій ви будете. Також хочу сказати, що до ножів потрібно відноситись з повагою. Це інструмент, і обслуговувати їх своєчасно, гострити, не робити з ними того, що не потрібно. Звісно, якщо це не вимагає від вас якась надзвичайна ситуація, коли ніж може зробити ту роботу, від якої він щось буде захистити, наприклад, вас, але може вийти з ладу. Тоді вже те, що буде, то буде. Бережіть себе, слава Україні і смерть російським окупантам. Дякую, що подивились. До побачення.